Дивіться, яка красота. Ми сьогодні йдемо на весілля. Мій кум буде женитись, одружуватись. Ну, закрий мене. Сьогодні знову дощить, а ми йдемо на свято. Запрошуємо з нами. Дивіться, яка красота. Клас, які рози, троянди. Зараз ми вже в ЗАГСі. Готуємось до урочистої частини подивитися. Так, їдемо ми вже у кафешку.
Кахве.
Кахве, кахве.
Їсти.
Вітати. Тут моя кума сидить. Це мій кум нас везе. Поїхали. Так, це ми вже приїхали в кафешку. Ой, яка тут природа красива, як тут класно. Так, це ми вже тут на території ресторану. Зараз піду подивлюсь, яка тут територія. Що?
А где руки можно помыть от этого яда?
Там в туалеті, де ми були, там рукомойничок, да. Біжи помий туди. Пісня, яка звучить навпаки, це таке
Воды.
Буквально трошечки, і вона зазвучить уже у нас з колонок наших, і ви зможете її почути.
конкурс.
Отака пісня.
Пісні популярні.
Я не знаю, яка це пісня. Пивоваров?
Ми не в школі, можна руку не піднімати. Викрикуйте. Викрикуйте, так ми зараз звернемо увагу, хто буде максимально активний, в кінці вечора придумаємо якісь призи. Правда? Анастасія? <laughs> Якийсь приз придумаємо, пляшечку, цукерочку, щось цікаве. Так, наступна пісня у нас така. Що це? Я вже почув, дівчата сказали майже разом, таки в унісон. В унісон сказали цей сон. Підспівуйте, можна ще. Америка.
Що, Леді Гага?
Не Леді Гага.
Леді Гага. Хорошо.
Давайте підказка, вона із таких, з давніх, давніх таких людей.
Давніх, давніх.
Давніх, трошки давніх.
Блондинка.
Запитуйте, ми будемо казати так, це блондинка.
Блондинка, американка, да?
Так, американська блондинка.
Оля Полякова.
Так, ми знаємо про те, що вона...
Вона вже все? Я не знаю, почекайте, я щось таке.
Давайте так, вона співала, вона не тільки співала, вона ще співачка вона.
Не тільки співачка.
Не тільки співачка. Ще в неї було багато талантів.
Ветерок, ветерок.
Кеті Перрі?
Ні.
Старше?
Ще набагато старшіша, ніж Кеті Перрі.
Ви щось таке мені це розказуєте, я взагалі геть не медиме.
Дівчата не тільки розказують, вони вже показують всіми своїми частинами тіла.
Мерлін Монро!
Є. Передавайте, дівчата, як вас звати конкретно вас, наприклад? Тетяна, ви як слово скажете?
Я чуть-чуть немножечко ее прячу, я тоже хочу первістка.
Ви вже можете. Добре, давайте Тетяні.
Діма.
Дмитро. Окей, для вас отакий персонаж. Поїхали відгадувати.
Ого. Мужчина.
Мужчина.
Політик.
Да.
Україна.
Не Україна.
Америка.
Америка.
Трамп.
Трамп. Давайте Дмитру ще одну картинку тоді. О, отакі. Поїхали. Наступний персонаж. Ні.
Америка.
Америка.
Політик.
Ні.
Актор.
Ні.
Співак.
Співак.
Голлівуд?
Ні, ну співак американський, чого Голлівуд. Просто американський співак, крутий, там, ну, всі його знають.
Майкл Джексон?
Майкл Джексон. Передавайте мікрофончик далі.
Зараз. Так, Анастасія зараз точно, точно зробить так. Ну що ж, приз від наречених. Давайте, ви казали, у вас є якийсь там дуже крутий приз. Ми маємо його зараз Дмитру вручити, він же в стороні.
Є бутылка шампанского? Есть бутылка шампанского? Есть бутылка шампанского.
Є, зараз ми якраз шукаємо той.
Горіла сосна, палала, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла. Коси, коси, ви мої
О, бачите, все-таки в них вийшло. Знялась таки та фата, і мама вдягає хустинку. Невіста має сперечатися, знаєте, так зразу не хотіти. Мама свекруха має вмовляти довго, казати: та ні, та давай, я буду тобі доброю мамою. Якось красивіше, акуратніше для того, щоб і послухати слова цієї гарної української пісні. Легкою ходою моделі просимо вас до нареченої.
Що найкраще вмію? Що я більше люблю?
Що вмієте і любите? Кажіть, щоб ми знали про вас найбільшу інформацію.
Найбільше люблю я спати.
Вона дуже любить спати. Ваші оплески.
Два. Три. Не вийшло. Давайте ще раз рахувати. Один. Два. Три. Чотири. Ось воно як буває. Ваші оплески майбутній нареченій. Ви знаєте, що тепер всі ці гості, і ми, і обов'язково я, запрошені до вас. У вас спереду В, ззаду К. У дівчат ВК побачив. АК, хлопці, АК шукаємо. Кого АК? Щоб ми змогли прочитати зліва направо. Так, від телевізора, скажімо так, від телевізора і пишемо й далі ці слова. Готові? Тоді я оголошую раунд номер 1. Птах, що веде нічний спосіб життя. Сова. Сова, будуємо сову. Сова, сова. Сова, сова. Сова, сова. Хто ж зможе все-таки нас написати слово сова? Від телевізора пишемо, нагадую, нагадую, пишемо від телевізора, щоб ми змогли прочитати правильно. Так, що ж так це складно у вас? Що шукає друзів на півночі. Його звали Умка. Умку пишемо слово Умку.
Пишіть, Умка, Умка, пишіть.
Білий ведмідь, що живе на півночі, його звали Умка. Умка, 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 дівчата, 3-0, 3-0 на користь дівчат.
Перший точно перший.
Буває англійська, німецька, а у нас в неї завжди виходить скандал. Мова, дійсно мова. Так, хлопці, хлопці, давайте, щоб ми вас бачили, бо ви десь сховалися, ми вас не бачили. Пишемо слово мова. Мова, дівчата написали. 4-0, 4-0 на користь дівчат. Чоловіча прикраса під носом. Чоловіча прикраса під носом називається вуса. Вуса. Вуса, хлопці, не кривимося, пишемо слово вуса.
Швиденько, швиденько.
Підійдіть трошечки, трошечки правіше, щоб ми змогли бачити, що ви пишете, хлопці. Хлопці цей раз були перші. 4-1. Але все одно дівчата поки що ведуть. Так, змелені зерна пшениці. Російською мовою змелені зерна пшениці називаються змелені зерна пшениці.
Мука!
Якщо їх змолоти, виходить мука. Мука, так, дійсно, пишемо слово мука. Мука, мука, там уже дівчата хлопцям допомагають. Мука, хлопці були перші, не без допомоги, але в принципі рахунок 4-2 поки що на користь дівчат. Розділовий знак або сум, що можуть тривати місяць або рік. Кома, дійсно, кома. Я вже бачу, як ви викрикуєте, кома, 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 хлопці були перші. Хлопці були перші, тому рахунок 4-3, все одно лишається поки що на користь дівчат. Ваші оплески! Дівчата! Дівчата! Підтримуємо, підтримуємо! Мужики, мужики! Так, зараз.